Слово Veritas на ранок 9 квітня. Сьогодні ми є учасниками розмови Ісуса з Никодимом, котрий був фарисеєм. Никодим шукає правду. Він не хоче бути лише виконавцем закону. Сьогодні він є для нас прикладом щирості та великих зусиль. Він вночі приходить до Ісуса. Ісус навчає нас сьогодні. Вітер віє, куди забажає, шум його чуєш, а не знаєш, звідки приходить і куди відходить. Так є з тими, які народилися від Духа. Людина, яка пішла за Ісусом, яка народилася в Дусі Святому, щоденно досвідчує велику свободу Божої дитини. Вітер віє, куди захоче, бути вільним від осуджуючої думки інших людей, вільним від матеріальних речей, вільним від своїх планів на життя. Це риси людини, яка народилася до нового життя, народилася від Духа Святого.